Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати у Fallout 3. Минулого разу ми
Don't try
прийшли до Мойри, здали їй квест з мінами і отримали від неї нове завдання.
Howdy, mister.
Підемо на завдання. Ні. Ні, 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 ні. Спочатку ми підемо не на завдання Мойри, ми спочатку подивимось, що у нас туточки в items ах. Так, що ми можемо починити? Так, це його repair, це його repair, це його repair. Лазер, летета, летета, Combat Shotgun, Assault Rifle. Так, ага, Apparel, так. Йдемо до Мойрочки. Мойрочка, кітенька моя хороша дівчинка.
Oh, I can't.
Ні-ні-ні, я ще не це його. Я хочу, щоб ти
What do
купила у мене все, що мені не подобається. Так, це його, чи це його продаємо. Так. Combat Shotgun чи Soda. Так, тут 24, то 32. Оцього фігню ми продаємо. Так, Магнум хай буде. Ну, типу. Блін, нам зараз треба все. У нас не те, що багато. Так, minigun, Місметрон, це хуйта якась. Frag mine. А ну, візьми у мене хоча б 10 штук, будь ласка. Все, чудово. Так. Combat Helmet забирай. Так, це хай буде. Угу. Певчанський забирай. Так, що. Так, треба книжечки почитати нам. Так, що ти мені можеш дати? Так. 10 мм, давай. Так, 5,56, я не пам'ятаю, що це. Оце. Ну, shotgun хай буде, а це скільки? Ого. Я їй маю дати 208. О, щось це багато, хоча. Ні, ладно, поки ні. Відміна. Охрана, отмена. Отмена. Так, все, давай. Так, що у тебе є тут? Стімпак. Ну, давай там один. Два, так, скільки я можу взяти, щоб ти мені гроші давала, а не я тобі. Так, а ну, скільки? Раз, ще два, 40. Так, 148. На 148 може щось можемо продати. Точно, що ми можемо продати? Ми можемо продати їй цих штучок. Так, давай бери 4 цієї, 4 цієї.
Угу. А, допомога, допомога, бери. Бери ментати, медикс, джет і медикс ще. Все. Все.
Good hunting.
Дуже дякую тобі. Дякую. Так. Угу. Погнали, погнали, погнали. Так. Так, до шерифа. Коли там можна буде до шерифа зайти? Так. Вибачте, я пам'ятаю, що у нього був Стелсбой, чи як його? Піпбой. Коротше, оця хуйнюшка. Голова тряс. Так, Strength. А нам це треба. Strength. Да. Все, дуже дякую. На все інше нам. Так. На все інше мені абсолютно пофігу. Абсолютно пофіг. Угу. Точно. Буксер побачив, що у нас там буксрет 10 чи скільки то там. Може, я вже забув скільки, і згадав, що треба книжечки почитати. А так, отже, Мойра куди нас Мойра посилає? Мойра посилає нас туди. А, в принципі. Угу. Так. Менся. Police Paradise Falls. Ну, пішли сюди. Поки трохи по завданням повиконуємо. Так, о! А тут я не пам'ятаю, щоб я тут був. Я тут був? Я просто не пам'ятаю. Grandma Sparkle.
Well, look at this. We got us a wanderer all the way out here in Wilms Wharf. You must got some important business out here to be wandering around. But 'tain't none of my beeswax what you're doing. But if you're interested in trading, maybe we can help each other.
Що ти тут робиш?
My boys are hunting lurks. Finest meat you could get, but it don't move around in your stomach like mole rat does. Right dangerous, those things. Just as soon take your head off as look at you. Watch yourself out here. They're all over.
Що тут відбувається?
Some fellas came out here a while ago that said they was looking for some do-gooder that came out from one of them vaults. I told 'em I ain't seen nobody like that and sent 'em on their way. They might still be around here, though, if you think you can help 'em.
Поняв. Так, ну, мені нічого не треба.
Ну, каже, що її синочки тут полюють на цих оцих велетенських крабів. А ще хтось тут каже, що приходили до неї, розпитували, шукали когось, хто вийшов з цього, зі сховища. Цікаво, хто це? І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, треба іноді дивитися, блін, туди, куди я йду. А не, блін, в іншу сторону. Бляха-муха. Так мені сюди. Ні, мені не сюди, але якщо дають піти сюди, я сюди і хочу. Я знаю, що я казав, що ми підемо по завданню, але ну. О! Door. Lights. Йо, коли мене та йо пересете. Ні-ні-ні. Ну, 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 ну. Та йо. Бляха, там двоє вже. Все, все, я не хочу до вас. Пока. Ой.
What's the matter, huh? Can't stand the sight of your own blood?
Ой! Wastelander. Ой-ой-ой-ой-ой. Нащо ти його вбив? Нащо ти його вбив? Ой. Я хотів, щоб він не вмер. Я хотів, щоб тот дядько не вмер, а він вмер. Все, давай, вмирай. Боже, смертельний кіготь. Who are you? Будь ласка, вмри. Фух. Наша мені його рука? Все, пока. Блін, дядя вмер. Я не хотів, щоб він вмер. Ой. Шкода. Але таке життя. Так.
Будь ласка, не кіготь смерті. Тоді я зможу побитись. Блядь, ні, це якісь краби, походу. Блядь, да, це ці краби. Ні, пока, пока, пока. Ніяких крабів. Ми. Excuse me. Тетенька, тобі добре? Ні, ну, раз добре, то добре, ну, типу. Я не заперечую взагалі. Все, мені сюди. Так, що нам треба? Нам треба взяти weapons оцю, боже, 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 де воно? Repellent stick. Так, хай воно буде на двічки зараз. Крисяра. Так. О, крисяра. Так. First aid box. Немає. Так, пішли сюди. Так, турель. Система турелей. Так. Раз, два, три, коміті. Ага. Consisted. Угу. Можливо, іди і. Нет, не це. І не це. Так. Раз, два. Не це. Continue. Раз, два, три. Так, раз, два, три. Нет, занадто багато. Раз, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, а. Так, шукаємо, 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 шукаємо. Так. Да, тримов, капець. Можна мені, типу, спроби? Будь ласка, дайте спроби. Верніть мені спроби. Бляха, спроби мені верніть.
Так, ну ладно, подивимось, наскільки ми щасливчики. Так. Хуйові ми щасливчики, конечно. Ну, дивіться, робимо тоді так. І все. Так. Так, на якому в мене там було? Так, що в мене на восьмерці? Так, хай на восьмерку буде цей репелент поки. А я візьму. Ой. Та бляха, я в турель цілюсь. Де ти, рейдер? Так. Да. Все, пока тупа турель. Блін, це для мені криску вбили. Блін, ви наша крис вбиваєте, це мені треба. Вам не треба. Ой, щось так гудить. Сподіваюсь, це криса. Та йопересете.
О, нарешті. Мені треба 10 крис. Так, тут це обійшли. Це сюди, тут. Так, це я ходив куди? Це я ходив куди? Куди, куди, куди? Зараз це... Тут я бив крис, я пішов сюди, а я ще можу піти сюди. Обов'язково треба піти в інший бік. Ага, понятно. А що там тільки один бік? А що там по завданню? Notes, так, quests. On 7 more rats. Ще 7 пацюків мені треба. А вони, блін, всіх перебили, дурачки. Нащо ви перебили моїх крис? Це мені треба.
Oh, this is gonna be fun.
Да, this is gonna be fun.
Time.
Іди сюди.
I'm gonna kick your ass.
Да-да, давай, щасти. Єдине, що мене бісить, чому я не цейво. Чому я не бачу. Чому я не бачу їхнього здоров'я? Це якби... Це неприпустимо. Ой, йди в жопу.
Got a bleeder.
О, бачу.
Bang! Bang! No!
Нащо витрачати, типу, набої на цих дурачків? Чесне слово.
Так, а далі нема куди. А, ні, далі є куди. Двері. Тут, можливо, ще криски. Так, ні, спочатку ми пройдемось. А! Ледь не підірвався. Так, спочатку ми пройдемось сюди. Тут ще хтось був, мені здавалось. Так, locker.
Oh, this is gonna be fun. It's go time.
Так. Давай, давай. Так, я візьму, якщо на про всяк випадок броню. Тому що я не знаю, скільки в мене вже. Алло, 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 здрасте. Нема нікого. Ніхто не хоче мені відповідати. Нікому я не потрібен. Все понятно. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Черв'ячки чудові, різнокольорові. Ням-ням-ням. Так. Що я хочу? Я хочу зробити. Я хочу покушати ням, ням. Ням-ням-ням. Так, sugar bombs. Почекаємо. Хай буде. Так, м'ясо хз. Так. Так, Assault Rifle, раз, два. Combat Shotgun. Угу. Більше нічого не хочете, да? Ну ладно. Та-та-та-та-та-та-та-та. Так, будь ласка, сподіваюсь, там криски. Мені треба ще 7 крис. 7, да. Дякую. Криски, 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 ням-ням-ням. О! Все, ми молодці. Так.
I'm gonna tear your fucking throat out. You want a little, huh? You want a little something?
It's go time.
Алло! Ти куди?
Oh my God, I don't want to die. No!
Капець.
Ah! Fuck!
Давай, давай, давай. Все. Блин. Поїхали, поїхали, поїхали. Термінал, але мені не треба термінал, тому що в мене є ключик від всіх замків. Що це так? Давай все заберемо. Чому? Чого то? Чого соромитись? Все забираю. Нам треба все. І м'ясо нам не завадить. Що ми? Так, це патючки. Так. Так. Що тут все? Так, цікаво, де я вийду. Так. Це двері кудись, де я ще не був. І нафіг я сюди прийшов, тут ніфіга корисного нема. А, так. О. Поки я нічого не можу робити, тому що так. Так. Пішли туди, тепер підемо сюди. Відкриваєте двері. Ширше. Так, цікаво, де ми вийдемо. Блять. Чесно, ви закаманали мене вже.
Aha! Here you are.
Що ви хочете від мене? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, що мені треба? Так, на четвірочку. Понятно, на що-то хуйня. Так, shotgun нема. Ні, давайте shotgun. Беремо. Так. Де це? Ой. Блять. Ой, господи. Private contract, господи, ти заканали ви за своїм private контактом. Ой, блядь. Ця єбушка. На. Так, цей чувак. Це беремо, це беремо, це беремо. Зараз. Так. Я знаю, що я over. Ну що, блін, фігню всяку. Так, що можна repair? Це repair, repair. Не викаблучуйся. Так.
I hear something. Now try and hide from them. Kill them! Kill them all!
Так. Так, я не знаю, де я появився. Але я знаю, що зараз.
Магазинчики. Боже, ням-ням-ням. Так. Давай м'яско їмо. Так. Так, зараз ми на цьому я хочу вам подякувати за перегляд цієї серії. Сказати вам, щоб ви підписувались, ставили лайки, писали коментарі, куди ви. Можливо, ви хочете, щоб я кудись, я не знаю, сходив в цьому Fallout. Я буду радий вас послухати. Дякую вам за перегляд і бувайте!